Членів бюджетної земельної комісії. Нас по списку дев'ять чоловік, присутніх п'ять. Значить, бюджет, земельна комісія правомочна. Так, порядок денний. Перше питання. Затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення земельної частки паю в натурі на місцевості громадянина Братусь П В. Друге питання. Про виділення в натурі на місцевості меж земельної ділянки Кирик О В. Про, про виділення в натурі на місцевості меж земельної ділянки громадянина Павлік С Я. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність Федорчук М В. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність Метелюк Т Г. Шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Климчук О М. І сьоме питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі місцевості та надання її у власність громадянину Гронь С І. По порядку денному є якісь запитання?
Немає.
Хто за? Всі. Одноголосно. Так. Перше питання. Василь, що там?
Так, я коротко зараз зачитаю по кожному із вище сказаних питань. Е, Є таке, такий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення земельної частки паю в натурі Братусюк Петра Володимировичу. Е, Дві земельних ділянки площею один гектар сорок сім соток та площею нуль тридцять п'ять соток. Е, В заміну спадкового сертифіката на право на земельну частку паю.
Хто за?
Так, друге. Про виділення в натурі на місцевості меж земельної ділянки м, Кирик Олені Васильівні е, площею один гектар е, сім соток. Кадастровий номер такий-то.
То за що я?
Успадкований сертифікат.
Це у-
Минула сесія була рілля, а то кормові угіддя.
Ага.
Сформовано.
так, це теж земельна ділянка, частка паю.
Хто за?
За.
За.
Третє теж земельна частка пай про виділення в натурі на місцевості е, Павлік Світлані Ярославівни. Е, дві земельних ділянки площею нуль
Вони сформовані ті ділянки вже
Це
вісімдесят
були
теж.
п'ять.
паї. Це паї, це її особисто пай.
Так.
В неї вже був сертифікат, вона
Е,
Але вони зараз приватизація, типу, чи що виділили?
продала. Ні.
Тут сертифікат був.
Воно сформовано було в оренді, ми вже його віддавали.
М.
це люди успадкували право на пай або і були власниками паї, які просто зараз оформляють.
То ми ще не пере...
Ну, типу, був
Да, ще не дооформлено.
Перших три питання. Так, дві земельні ділянки нуль вісімдесят п'ять га та один, один гектар дві сотки.
А де це Павлічка взялася?
Черкаській області.
Всі за, так?
За, за.
Е, і далі ще чотири питання. Це приватизація земельних ділянок під житловими будинками.
Там побудовано тільки там.
Да, житловий будинок, право власності на який зареєстровано в реєстрі. Е, так, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її власність Федорчук Михайло Вікторович. Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га, е, розташована в селі Рачин.
Хто за?
Е, слідуюче питання, також земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га для будівництва та обслуговування житлового будинку передається у власність Металюк Тамарі Григорівни, розташована в селі Тараканів.
Хто за?
Так, е, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га передається у власність Гронь Степану Івановичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, розташована в, в межах села Стара Носовиця.
Хто за?
За.
Ще що?
Так, і ще одна земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га для будівництва та обслуговування житлового будинку передається власність Климчук Олені Миколаївні, котра розташована в межах села Судовичі.
Хто за?
І буде все.
Все. Дякую за співпрацю. До побачення.